Навігаційно-геодезичний центр – це компанія, яка є офіційним дистриб'ютором Leica Geosystems в Україні та новатором передових геоінформаційних рішень під ключ. Основним завданням компанії є освоєння та реалізація нових прогресивних технологій в області геоінформатики, геодезії та навігації. Leica Geosystems – це швейцарська компанія-партнер, світовий лідер в розробці технологій та виробник технологічних геодезичних приладів для виконання топографічних зйомок, картографування, супутникової навігації, управління дорожньо-будівельною технікою, кадастрових зйомок, моніторингу, у деформації несучих конструкцій та багато іншого. В арсеналі нашої компанії є різноманітне обладнання від Leica Geosystems, серед якого супутникові приймачі, механічні, роботизовані та скануючі тахеометри, скануючі системи як стаціонарні, так і мобільні, оптичні, цифрові, високоточні нівеліри, лазерні рулетки, трасопошукові системи, будівельні лазери, обладнання для управління будівельною технікою, безпілотні літальні апарати, аерофотокамери, топографічні і батиметричні лідари, трасопошукове обладнання і георадари. Серед послуг компанії можна відзначити постачання та продаж обладнання Leica Geosystems, програмного забезпечення, комплектуючих та аксесуарів, лазерне сканування та камеральна обробка, 3D-моделювання, створення ГІС та картографічного матеріалу, інтеграція систем супутникового моніторингу, гарантійний та післягарантійний ремонт геодезичного обладнання, метрологічні атестації та повірки, навчання, консультації та тренінги. У 1991 році співробітниками Харківського авіаційного інституту було створено науково-виробниче підприємство «Навігаційно-геодезичний центр». З 2005 року компанія є офіційним дистриб'ютором Leica Geosystems в Україні. Компанія має наступні підрозділи. Комерційний відділ займається поставками та реалізацією провідного геодезичного обладнання, серед якого тахеометри, GNSS-приймачі, теодоліти, нівеліри, далекоміри, лазерні сканери, БПЛА, аксесуари та інше. Сервісний центр виконує ремонт геодезичного обладнання, юстирування, гарантійне обслуговування, метрологічні атестації та повірки, навчання, консультації, тренінги. Виробничий відділ об'єднав у собі усі види робіт по кадастровій та геодезичній зйомці, оформлення документів на право власності, на земельні ділянки, винесення меж земельних ділянок на місцевість, також виконує роботи будь-якої складності в області наземного лазерного сканування, як в Україні, так і за її межами.
Навігаційно-геодезичний центр пропонує програмно-апаратні рішення для професійного застосування в різних галузях, таких як інженерні та топографо-геодезичні дослідження, геоінформаційні системи, маркшейдерія і гірнича справа, землевпорядкування та кадастр, високоточний моніторинг, системи управління будівельною технікою, машинний контроль, нафтогазова галузь, криміналістика, військова справа, енергетика, сільське господарство, лісове господарство, а також промислове та цивільне будівництво, архітектура, реставрація, дизайн, БІМ-проєктування, 3D-моделювання і технології цифрової реальності. Багато з перерахованих рішень були вперше впроваджені в Україні зусиллями нашої компанії. Саме технологія лазерного сканування дозволяє максимально швидко та точно фіксувати руйнації у результаті збройної агресії проти України, що робить процес збору даних більш безпечним та ефективним. Отримані просторові дані будуть використані для створення цифрового двійника об'єкту, який буде використовуватися для подальшої реконструкції та збереження архітектурної спадщини. Унікальні рішення для гірничої справи. Цифрова трансформація в гірничій справі дозволяє сформувати 3D-моделі об'єктів, які будуть використовуватись для подальшої оптимізації задач з обрахування об'ємів видобутку та готової продукції, планування виробок, формування опорних мереж, моніторингу бортів кар'єру та автоматизації виробничих процесів, таких як переміщення руди безпілотними самоскидами, організація вибухових сесій тощо. Цифровізацію можна використати для складання виконавчої та робочої документації та для контролю виконання робіт. Найсучасніші та багатофункціональні рішення. Потенціал технології лазерного сканування при використанні на інфраструктурних об'єктах дуже високий. Отримані хмари точок від мобільного або стаціонарного сканування чи від лідарного знімання дозволяють на іншому рівні вирішувати задачі містобудівного кадастру від актуалізації топопланів різного масштабу до 3D-моделювання цифрового міста. Звернувшись до нас, ви гарантовано отримаєте унікальне та високотехнологічне рішення вашого запиту, а команда висококваліфікованих фахівців забезпечить вам індивідуальний підхід та якість у визначені строки під ключ. Дякуємо за увагу!